Славна історія батьківщини моєї, багато подвигів присвячено їй. І під мирним небом, і на полях війни нас бережуть захисники України.
Льотчики-герої і артилеристи, моряки-зенітники, браві танкісти, десантники, сапери, піхота, зв'язці, розвідка, прикордонники і нацгвардійці.
А ще медслужба, кухня польова, ну і дуже важлива пошта фронтова. Багато тут роботи, і вся важлива дуже. Та головне, що всі тут небайдужі.
Вони не святі, і всі про це знають. Святими стають в потойбічнім житті.
Там, в синім небі, де хмари літають, де святість вимірюють на власнім хресті.
Вони не пророки, вони не шамани, не відьми розкруті, не чаклуни.
Їх чари лиш тіні, пролиті в омани, під подихи смерті і запах труни.
Вони не одвічні, смертні і грішні, різних молебнів, різних церков.
Та спільної віри, як вісті невтішні, друзів приковують до смертельних оков.
Вони не актори, не герої романів, без відліку слави, без міри ціни.
Воїни світла, полонені туманів, привиди миру в обіймах війни.
Вони не святі, і всі про це знають, їхня сутність освячена в справах простих.
І ми їм радіємо, коли вони сяють, та віддано молимось, як насправді святих.
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата. Ні градом, ні танком вас не залякати, всім тим, що життя не шкодують віддати, низький вам уклін і велика подяка.
І кожен українець мусить знати героїв, що тримають небеса, що творять ту історію сучасну, що борються за правду до кінця, заради щастя, справедливості й волі, заради світлої, ясної долі.
Спасибі, воїни мої, за те, що бережете Україну. Спасибі вам за тихий мирний сон. Спасибі вам за те, що ви живі. Спасибі, ангели мої.
І всім вам хочемо сказати, хай береже вас Божа Мати. І всі ми говоримо в пориві єдині: Героям слава! Слава Україні!
Україні!